В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, Отче наш, Небесний, в ім'я Спасителя нашого, Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємося тільки вірою у Твою могутність і велич. Хай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи, Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата, доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи, Ісусе Христе, все, що диявол запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми диявольської, від усіх підступів бісівських. Не допусти винищення людського роду. Прости нас, нерозумних і в гріхах погрязлих. Яви світові своє милосердя. Хай славиться Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний, Трійця свята. Слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.